Другий день поспіль у Криму тривають гарячі ночі. Атаковано аеродром «Бельбек». Пропаганда пише, що все відбили, але очевидці показують наслідки атаки. Пропоную дивитися деталі у цьому випуску. Підписуйтесь на канал «Сейчас» і починаємо. За годину до опівночі 15 травня анексований Кримський півострів стрепенувся не на жарт. Як писали місцеві телеграм-канали, вибухи чули жителі Сімферополя, Севастополя та Джанкоя. Про гучні бабахи повідомляли мешканці селища Гвардійське, де розташований військовий аеродром російських окупантів, сповіщає паблік «Кримський вітер». Одночасно з цим у Севастополі заволали сирени повітряної небезпеки, волали й кримчани у зет-пабліках. Мовляв, у них дуже гучно чутно роботу ППО, яка збиває ракети. Насправді було не лише гучно, але й яскраво. Пропоную це побачити. Так званий губернатор Міхаїл Развожаєв, якого у це крісло посадили кремлівські терористи, одразу відрапортував у своєму телеграм, буцімто їхні військові відбили атаку ЗСУ. Це, за легендою, чинно та гладко. Рятувальною службою Севастополя на даний момент не зафіксовано пошкодження цивільної інфраструктури, переконує гауляйтер. Але пізніше він додав, що одному з ТСН СНТ, вірогідно товариство власників нерухомості, на північній стороні осколками збитої ракети пошкоджено два приватні будинки та автомашину. Ще в одному ТСН у будинку від вибухової хвилі пошкоджено 6 вікон. Ніхто з людей не постраждав, йдеться у дописі. У довісок до цього вороже Міноборони звинуватило українську армію у застосуванні американських оперативно-тактичних ракет «Атакамс» по об'єктах на окупованій території РФ. Черговими засобами ППО 5 оперативно-тактичних ракет були знищені над територією Республіки Крим. Йдеться у відомстві противника. Згодом до анексованого півострова навідалися ще й морські дрони. Вже не Шойгу, а тепер у Білоусова кажуть. Вночі знищено 4 і перехоплено ще 2 БПЛА над Кримом. Але там змовчали про наслідки. Журналісти проекту «Астра» з посиланням на очевидців сповіщають про чергову атаку на ворожий аеродром «Бельбек», що неподалік Севастополя. В результаті прильотів розпочалася пожежа. Це, у свою чергу, підтвердив і телеграм-канал «Крим Реалії», опираючись на супутникові знімки. Отже, за попередньою інформацією, є влучання у головний склад ракетно-артилерійського озброєння. На ньому зберігалася більшість ракет для винищувачів Су-27, Су-30 і МіГ-31. А тепер на мінус 2 винищувачі МіГ-31 буде зберігатися менше. Літаки знищено. Крім того, відомо, що одна з ракет влучила по заправній станції на військовому летовищі. Також, за даними Астра, двоє російських військовослужбовців загинули. Ще 13 постраждали. Але втрати можуть бути в рази більші. Так, телеграм-ресурс «Кремлівська табакерка», близький до силових відомств Російської Федерації, стверджує, Джерела підтвердили загибель понад 20 військових. Точна цифра ще встановлюється. Та пошкодження кількох установок ППО. Їх, на жаль, знову не вдалося захистити. Нагадаю, це вже друга атака по Криму і, зокрема, по ворожому летовищу, де стоять військові літаки противника. Більш детально про попередню атаку і вдалі влучання ми вже розповідали у минулому випуску. Тому запрошую вас до перегляду, з вас коментар, вподобайка та підписка на канал Сейчас. І дивимось разом. Плохие новости із Севастополя. Зет-пропагандисти скиглять та жаліються про втрати на аеродромі Бельбек у анексованому Криму. Вночі по летовищу окупантів стався приліт. Наслідки дійсно болючі для ворога. Невже знову вгатили ракети «Атакамс»? Пропоную все це побачити на власні очі. Тому підпишіться і нумо до гарячих новин. Посеред ночі 15 травня на тимчасово окупованому Кримському півострові чули вибухи. Посеред темного неба щось світилося, блимало та спалахувало. Тамтешні пабліки повідомляли, що гучно було у районі Севастополя. Там працювала ворожа ППО. Усі служби приведені у стан бойової готовності. Військові ведуть роботи зі знищення повітряних цілей, писали пропагандисти. Кілька яскравих спалахів навіть зафіксували камери. Давайте на це поглянемо. На всяк випадок навіть перекрили Кримський міст, а прокремлівська так звана влада Криму повідомила про ракетну атаку. Далі цитуватиму призначеного Москвою севастопольського гауляйтера Міхаїла Развожаєва. Військові продовжують відбивати атаку укронацистів. За попередньою інформацією, сили протиповітряної оборони вже збили кілька ракет над акваторією та в районі аеродрому Бельбек. Допис у Телеграм опубліковано о 2:33, перепрошую. І вже за 20 хвилин прихильник схибленого диктатора додає: у районі вулиці Федорівської уламки збитої ракети впали у приватному секторі. А постраждалих, як стверджується, немає. Також він додав і зазначив, що рятувальники загасили спалах від осколків ракет, що впали в районі села Полюшка. І там нібито без пошкоджень. При цьому у Міноборони держави-терористки викотили цілий перелік, чим нібито били по Криму. Звітують, буцімто черговими засобами ППО 10 оперативно-тактичних ракет «Атакамс» було знищено над територією півострова. Про ураження у відомстві природно змовчали. Однак всі карти розкрили супутникові знімки НАСА. Так, моніторингова група «Кримського вітру» відзначає три осередки пожеж на аеродромі Бельбек у районі злітної смуги та місць стоянок літаків. Відмічу, що буквально за годину після закінчення ракетної атаки по летовищу, тобто о 3:41, Вогнищ пожежі в районі стоянок літаків побільшало, а вже наявні вогнища стали сильнішими. Самі ж пропагандисти розкривають усі карти. Далі читатиму дослівно, як всі таємниці вивертає паблік «Кремльовська табакерка». Ворог вдарив по літаках на аеродромі Бельбек. Втрачено один МіГ-31, повністю знищено. Пошкоджено 3 Су-27, їх посікло суббоєприпасами від ракет. Зараз з'ясовуємо, чи можна їх відремонтувати. Сподіваємося, що так, пишуть там у дописі. Такі откровення видало авторам анонімного телеграм-каналу джерело в Міноборони Російської Федерації. У мережі вже публікують, як стверджується, кадри цієї нічної атаки. Ну і я ж при цьому додам, що туди ж до знищених літальних апаратів перетворено на попіл ще й дві ворожі пускові установки ППО С-300 та С-400 та радар ворога. Про попіл я не перебільшую, ось свіжі кадри, які гуляють інтернетом з місця прильоту. Це все обгоріле колишній радіолокатор окупантів. Плюсом до цього ліквідовані 11 російських бойовиків, а нині ми очікуємо підтвердження від українських військових, які поки що подію не коментували офіційно. Нагадаю, що летовище відіграє не другорядну роль для ворожої авіації. Саме звідти неодноразово піднімалися у повітря російські літаки, аби завдати ракетних ударів по містах України. Російська Федерація використовує Бельбек для авіанальотів разом з іншими аеродромами окупованого Криму, Росії та Білорусі. Також зазначу, що на аеродромі Бельбек у Криму дислокується 38-й винищувальний авіаційний полк ВПС Росії, у якого є 12 літаків Су-27, 12 літаків Су-27СМ, 3 Су-27УБ і 5 Су-30М2. Також там розташовано Севастопольський авіаційно-рятувальний центр МНС Російської Федерації. Кілька місяців тому наші воїни вже успішно влучали по цій локації. Так, серія вибухів накрила летовище 31 січня. Спочатку було голосно в районі Севастополя, Сак, Гвардійського та Феодосії. Окупанти оголошували повітряну тривогу, працювала їхня ППО та навіть піднімалася авіація. За годину пролунали повторні вибухи, а згодом інтернет побачив фото палаючої російської техніки після бавовни. Отже, чекаємо на деталі спецоперації від наших військових, а вже за кілька миттєвостей пропоную дивитися, як цієї ж ночі блимало у Росії. Там літали дрони і не тільки, тому більше цікавого вже за мить. Ви ж підписуйтесь на канал Сейчас, аби не пропускати гарячих сповіщень. Натискайте на дзвіночок, не забувайте про свої вподобайки, коментарі. Нам це неймовірно важливо і приємно. До зустрічі!